Одну із вулиць села Крюківщина під Києвом просто зараз перекривають місцеві. Люди вийшли на мирну акцію протесту, бо їм урвався терпець. Уже третю зиму за документами вони живуть не в своїх квартирах, а на будмайданчику. Чому так? Докладніше про проблему можемо розпитати у кореспондентки ТСН Ірини Кондрачук. Вона просто зараз з нами наживо. Тож, Іро, вітаю. Розкажи, чого вимагають протестувальники, ну і взагалі про... Бо ми бачимо зараз позаду тебе людей, в таку ранню пору чому вийшли?
Вітаю, Солю. Люди вийшли сьогодні ще на світанку, була ще повна, повна темрява. Ви просто зараз можете побачити, як виглядає дорога. Тут працює і поліція для того, щоб регулювати одне із центральних пішохідних доріг, для того, щоб привернути увагу. Люди виходять із гаслом «Благород шахраї». Зараз трохи детальніше. Отже, ті, кого ви просто зараз бачите на своїх екранах, десятиліттями відкладали кошти, гарували для того, щоб вкластися у свою мрію мати своє житло. І зрештою, ЖК «Благород» – це таке найбільший ЖК, який мав би бути в цій Крюківщині. Ви просто зараз можете дивитися, як це виглядало би, мало би виглядати в кілька черг, які би мали би здаватися ще з 21-го року. Людям обіцяли красиву прибудинкову територію, гарні квартири, паркомісця, опалення своє. Зрештою, люди живуть без газу, а отже і без опалення, сплачують за комерційним тарифом, бо живуть на будівництві, бо досі їхні будинки не здали в експлуатацію. Що вони про це розповідають, прошу прочути в прямій мові, будь ласка.
Ми вже третю зиму живемо просто з пліснявою, з холодними квартирами. Це просто неможливо. Тому ми просимо просто отримати своє, те, що ми маємо отримати ще з 21-го року. Право власності і газ.
3 роки, як нам видали ключі, нам сказали, заходьте, робіть ремонт, можете навіть, нам так я скажу дослівно, можете навіть жити. За одну кімнату ми платимо від 12 до 15 тисяч гривень в місяць.
За світло тільки.
Тільки за світло, так.
Тобто 12-15 тисяч гривень виключно за електропостачання. За ці гроші в Києві можна орендувати житло, але люди залишаються жити в своєму, бо вони вклали сюди гроші і вони бояться, що якщо вони з'їдуть, то взагалі лишаться ні з чим. Вже подавали запити, як ви чули в синхронах, звертались до місцевої влади, поки що та їх ігнорує. Так само зверталися і до забудовника, який годує їх обіцянками, і прямих відповідей, коли зрештою люди отримають право власності і зможуть нормально, спокійно жити з усіма комфортними умовами, поки що немає. Скажу зараз більше, що зараз просто час пік, люди добираються на роботу, тут стоїть величезна довга черга машин, вони поки що не сигналять, хоча досі були різні прецеденти. Хочу, щоб ви почули, як реагували люди.
А я чи дуже страдати за вас, я не чую, ви де проблеми свої будуть? За що ви не хочете виривати свої претензії?
Усю цю акцію контролюють зі свого боку правоохоронці. Вони перекривають рух, кілька хвилин дають людям пройтися, а далі його відкривають для того, щоб все-таки інші могли дістатися до своєї роботи. Ми ж будемо залишатися тут на місці працювати, більше з'ясовувати, що із цією проблемою, як рухатись далі, і спробуємо допомогти розібратися повністю. Солю.
Дякую, Іро, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук була зараз з нами наживо з такої акції протесту, мирної акції протесту на одній із вулиць села Крюківщина під Києвом. Зокрема, перекрили рух і протестувальники привертають увагу до власних проблем.